Вітаю, друзі і гості мого каналу. Мене звати Олеся і ви на моїй світлій стороні. Сьогодні у нас мова піде не про порцеляну, яку я дуже люблю, а про скляні вироби, про посуд зі скла, з кольорового скла. Скло для посуду виготовляється з карбонату натрію, піску, кремнію і інших інгредієнтів, а не лише з піску, так як ми звикли з вами думати. Для кольорового скла використовують свинець. Спочатку заготовляють суміш, потім додають прискорювачі варіння, барвники та інші інгредієнти. Виробляється скло методом видування, відлиття або пресування. Тобто є різні методи, як бачимо. Тоді вже відпалюється при високих температурах. Прикрашається посуд і інші вироби деколюванням, живописом, матовою стрічкою, яку прикладають до скла, шліфуванням, гравіруванням. Це більше для вазочок або тому подібних виробів, алмазною гранню і іншими методами. Тобто, як ми бачимо, скло, особливо кольорове скло, має багато етапів для свого виготовлення. Тому мені складно вести відео на цю тему, тому що я мало орієнтуюся в тому. Хоча я не дуже люблю скло, але все-таки воно є потрібне в побуті для прикрашання столу. Це цікаво, потрібно. І тому недавно попались мені вироби, мені їх запрезентували, якими я хочу з вами поділитися. В першу чергу ми бачимо таку велику салатничку. Вона в такому стилі, я би сказала, нашому автентичному, безкінечні такі сонечка. От, гарне таке голубувато-синє, темне таке скло. От, як бачимо, багато роботи прикладено. Тут от воно зверху має такі бульбашки. Як би це показати? От, бачите, яка Яка краса і скільки було прикладено праці для того, щоб ми з вами користувалися такими речами. Хто виготовляв його, я не знаю. От показую клеймо. Можливо, хтось знає, підкажіть виробника. Наступним предметом у нас є теж така невеличка салатничка, креманочка. Більше вже салатового кольору. Теж є виробник, я так розумію, це наш львівський склозавод «Радуга». Чомусь російською мовою він звався. От. І теж він має такі цікаві грані. Бачите, як підсвічується. Також у мене є ще більше блюдечко, салатничка чи що. От. Ну, така пара. Ще хочу поділитися, зараз теж у нас є сільничка така чудова. Приємно її тримати в руках. Це теж львівський завод «Радуга». Скільки він коштував, зараз ми з вами попробуємо подивитися. Ні. 0. 0, що? 0,6 копійок, виявляється. А скільки праці було прикладено, щоб його виготовити. Теж є чудова така малесенька креманочка з відомого білоруського заводу «Ньоман». Правда, чомусь російською воно звикло називатися «Неман». Очевидно, буква Йо у них пропала в процесі. Але дивіться, яка краса. І звідси, і звідси. Це десь, я так розумію, середина ХХ століття. Дуже симпатична річ. От вже, так би сказати, колекційна. І ще мені запрезентувала, дивіться, яка краса.
Зі суничками, такими суничками, крапочками. Хто виробник, я теж не знаю. Підкажіть, будь ласка. Подобається мені товсте скло таке. От воно з такими бульбашками. На тих суничках воно стоїть. Бачите, така приємна манюня. Також ще попалася мені сільничка. Дивіться, це витвір мистецтва. Бачите, це не кришталь, але дуже-дуже симпатична річ. Ну, виробника тут не видно. Теж стареньке, воно було геть замурзане, ледве відмило. Я думала, що толку не буде ніякого. От. Ну і ще був ще якийсь, мабуть, було для гірчиці або для чогось виріб. Ну, от, але залишилася тільки кришечка, на жаль. От, з такими предметами я хотіла вас познайомитися. Цікаво буде почути вашу думку, чи сподобались вам такі предмети і які найбільше. На цьому буду закінчувати відео. Пора біжати до праці. Бережіть себе, будьте уважні. До нових зустрічей, друзі.